Друзі, всім привіт! Я Даша, а ви на каналі WO.UA. Сьогодні ми, на мою думку, приготували для вас справжній скарб – список найкращих миючих пилососів. Чому скарб? Тому що, спробувавши хоча б раз помити підлогу таким пристроєм, ви більше ніколи не захочете брати в руки швабру та тряпку. Зрозумієте, наскільки зручніше просто нажати кілька кнопок і пилосос майже все зробить за вас. Плюс, уявіть, скільки часу це вам зекономить. Що ж, давайте скоріше розкажу вам про топ-моделі, які можна придбати у нас в інтернет-магазині. Deerma VX96W. Це компактний бездротовий мийник підлоги, який забезпечує швидке та ефективне вологе прибирання. Пристрій підходить для різних типів плоских покриттів, таких як ламінат, паркет, лінолеум, плитка та інші. Його основні переваги: два миючих валики відмінно справляються з видаленням засохлих плям, забруднень, пролитих рідин та іншого бруду. Збирання рідин та полірування підлоги. Пилосос може одночасно збирати пролиту рідину та полірувати поверхню підлоги, залишаючи її чистою та блискучою. Резервуари з функцією стерилізації. Вбудовані резервуари для рідин мають систему стерилізації води, що запобігає утворенню грибка, плісняви та сторонніх запахів всередині пристрою. Ці особливості роблять мийник Deerma VX96W відмінним рішенням для підтримки чистоти в домі, забезпечуючи гігієнічне та безпечне вологе прибирання. Dreame Mova K10 поєднує високу потужність, компактний дизайн та можливість автономної роботи до 30 хвилин. Він спрощує процес прибирання, адже здатний одночасно збирати сухе сміття та мити підлогу, усуваючи необхідність поділу прибирання на кілька етапів, дисплей та голосові підказки. Інтелектуальні функції роблять прибирання більш зручним та інтуїтивним, дозволяючи легко контролювати роботу пилососа. Самоочищення та оновлена щітка. Ці функції значно спрощують догляд за пристроєм, дозволяючи очищати його після роботи натисканням однієї кнопки. Ефективне прибирання шерсті та волосся. Dreame Mova K10 легко справляється з вовною домашніх тварин завдяки щітці, яка не заплутується у волоссі. Гумовий скрибок за щіткою забезпечує щільний контакт із підлогою, видаляючи залишки бруду під час вологого прибирання. Компактність та легкість. Вага пилососа лише 3,8 кг, що дозволяє легко переносити його між кімнатами та піднімати по сходах завдяки ергономічній ручці. Ідеальне прибирання біля стін.
Щітка, зсунута до краю, ефективно збирає сміття біля стін, залишаючи підлогу чистою та блискучою без неприбраних смуг. Бездротовий пилосос Aqua – це потужний пристрій, який видаляє більше пилу та бруду, ніж більшість бездротових моделей. Пилосос Philips серії 7000 забезпечує максимальну ефективність прибирання при мінімальному використанні акумулятора завдяки технології Power Cyclone 12. Одного заряду вистачає для прибирання усього дому. Модуль Aqua легко встановлюється та видаляє до 99% бактерій, роблячи вологе прибирання максимально ефективним. Насадка Precision Power Smart. Запатентована технологія Zigzag забезпечує точне прибирання завдяки зоні очищення в 360 градусів та можливості прибрати впритул до плінтусів і в кутах. В 360. Світлодіодна підсвітка. Насадка оснащена 6 LED-індикаторами та технологією Precision LED, що допомагає виявляти прихований пил не тільки на підлозі, але й у важкодоступних місцях. Інтелектуальний цифровий дисплей дає змогу контролювати всі налаштування пилососа та отримувати необхідну інформацію під час і після прибирання. Високопотужний літій-іонний акумулятор на 25,2 Вт забезпечує до 80 хвилин роботи в режимі еко і до 30 хвилин у турборежимі, що робить цей пилосос ідеальним для великих приміщень. З Philips серії 7000 ви зможете швидко і ефективно прибрати свій дім без необхідності частих підзарядок. Jimmy HW11 Pro – це багатофункціональний бездротовий пилосос, який ефективно чистить килими від глибокого пилу та легко працює під низькими меблями завдяки складній конструкції. Його можна трансформувати в ручний пилосос для очищення полиць, меблів або комодів. Він забезпечує вологе прибирання, знезаражує воду та автоматично очищає щітковий валик від бруду. Пилосос легко перетворюється в компактний ручний пристрій для прибирання крихт на стільницях, пилу на м'яких меблях чи верхніх полицях. Безщітковий двигун з алюмінієвого та магнієвого сплаву має потужність 420 Вт і забезпечує силу всмоктування 21 тисячу паскаль. Це дозволяє ефективно очищати різні покриття, включаючи ворсисті килими, паркет і м'які меблі. Інтелектуальний датчик. Розумний сенсор автоматично визначає рівень забруднення та регулює потужність всмоктування для оптимальної продуктивності. В місцях з більшою кількістю пилу збільшується потужність, а при легкому забрудненні зменшуються енергетичні витрати. Вбудований стерилізатор випускає іони срібла у воду, знищуючи до 99,9% бактерій і грибів. Три режими роботи – автоматичний, стандартний і режим збору рідини. Акумулятор на 4000 мАч.
Забезпечує до 40 хвилин роботи в стандартному режимі та до 75 хвилин при використанні ручного пилососа в режимі сухого прибирання. Автоматична чистка щітки. Після миття підлоги пилосос самостійно очищає щітковий валик, що звільняє вас від необхідності робити це вручну. Jimmy HW11 Pro забезпечує ефективне прибирання будь-яких поверхонь, знижуючи кількість алергенів і спрощуючи догляд за пристроєм. Dreame M12 – це універсальний акумуляторний пилосос для вологого та сухого прибирання, який за один прохід збирає пил і сміття, відтирає плями та всмоктує рідкий бруд. Він робить прибирання легшим та ефективнішим, ніж з використанням традиційних ганчірок і швабр, заощаджуючи ваш час і забезпечуючи ідеально чисту підлогу. Сухе та вологе прибирання одночасно. Пилосос може прибрати різні види забруднень від пилу та волосся до крихт і пролитих рідин, та навіть застарілі плями. Потужний мотор. Сила всмоктування становить 7000 паскаль у звичайному режимі та до 14 тисяч паскаль в турборежимі, що дозволяє ефективно прибрати будь-які поверхні. Постійна подача чистої води. Під час вологого прибирання Dreame M12 безперервно подає чисту воду, що дозволяє відмивати будь-які плями. Маневреність і компактність. Пилосос трансформується в ручну версію, а зміщена до краю роликова щітка дозволяє прибрати впритул до стіни. Насадка 2 в 1 робить прибирання зручнішим у вузьких і важкодоступних місцях, кутах, на сходах, диванах чи столах. Легке очищення. Брудну рідину в контейнері потрібно виливати після кожного прибирання, а самоочищення щітки здійснюється одним натисканням кнопки на док-станції. Зручність у керуванні. Завдяки тяговій силі, яку створює мотор, вам потрібно лише задати напрямок, а мінімальний кут нахилу насадки 40 градусів дозволяє легко очищати зону під низькими меблями. Dreame M12 – це ідеальний вибір для тих, хто шукає універсальний прилад для комплексного прибирання, забезпечуючи чистоту навіть у важкодоступних місцях. Jimmy PW11 Pro Max – це сучасний акумуляторний миючий пилосос, створений для максимального комфорту та ефективності під час прибирання. Завдяки потужному двигуну та зручному дизайну ви з легкістю очистите кожен куточок вашого будинку. Потужне всмоктування. Легко справляється з вологими та сухими плямами, такими як залишки кави, молока, йогурту, а також стійкими забрудненнями, наприклад, томатним соусом. Це гарантує бездоганну чистоту будь-якої поверхні. Світлодіодний екран показує стан акумулятора, рівень забруднення підлоги та активний робочий режим.
а вбудований голосовий помічник допомагає оптимізувати процес прибирання. Акумулятор на 4600 мАч забезпечує до 40 хвилин роботи в стандартному режимі та до 80 у режимі міні-пилососа, що дозволяє прибирати тривалий час без підзарядки. Для очищення щітки достатньо поставити пилосос на базу та натиснути кнопку. Щітка промивається за допомогою обертання вперед-назад, видаляючи бруд і волосся. Стерилізація води іонами срібла гарантує її чистоту та безпечність під час прибирання. Подвійні роликові щітки. Щітки рухаються в обидва боки, збільшуючи ефективність миття підлоги та полегшуючи видалення навіть найважчих плям. Чистка в куточках та важкодоступних місцях. Конструкція щіткового валика дозволяє очистити навіть найменші простори, не залишаючи пропущених ділянок. Пилосос можна нахиляти до 180 градусів, що дає можливість легко прибирати під диванами, ліжком та іншими меблями. Легко трансформується з вертикального пилососа в ручний натисканням однієї кнопки, що робить його зручним для прибирання у важкодоступних місцях. Jimmy PW11 Pro Max забезпечує потужне та комфортне прибирання, роблячи його незамінним помічником у вашому домі. Миючий пилосос Dreame H14 Dual – ваш надійний партнер для швидкого та ефективного прибирання. Завдяки функціям вологого та сухого прибирання ви легко впораєтесь з будь-якими забрудненнями, зекономивши час та сили. Ваш дім завжди буде чистим, а у вас залишиться більше часу для важливих справ. Дві функції в одному. Поєднання миття підлоги та сухого прибирання робить процес легким та швидким. Автоматична сушка ролика. База для заряджання оснащена функцією сушіння гарячим повітрям. Ви можете вибрати між двома режимами: швидке сушіння за 5 хвилин для термінової підготовки ролика до роботи, тихий режим 50 дБ, що забезпечує безшумне сушіння протягом години, потужне всмоктування 18 кПа та швидкість обертання щітки 520 обертів на хвилину гарантують максимальну ефективність прибирання. Низькопрофільний дизайн з корпусом, який може згинатися до висоти в 14 см і щіткою 9,8 см. Пилосос легко досягає важкодоступних місць під меблями. Інтелектуальний датчик потужності автоматично регулює потужність всмоктування залежно від рівня забруднення, що дозволяє економити енергію. Світлодіодне підсвічування допомагає бачити пил та бруд у темних куточках вашого дому. Технологія іонізації сріблом захищає поверхні від розмноження бактерій і нейтралізує неприємні запахи, забезпечуючи гігієнічне прибирання. Система дозування миючого засобу автоматично визначає оптимальну концентрацію для різних типів забруднень. Dreame H14 Dual – це універсальний пристрій для бездоганної чистоти вашого дому, що поєднує в собі ефективність, зручність і технологічність.
Вибачте, вимушені були перерватися, тому що у нас знову виключили світло. Але зараз ми все перепідключимо і повернемося до вас. Але у мене виникло питання, чи може настав час знову нам знімати відеоогляди на зарядні станції? Як ви вважаєте? Напишіть про це в коментарях. Все, спокійної ночі. Миючий пилосос Dreame H13 Pro – ідеальне рішення для швидкого та ефективного прибирання. Він одночасно всмоктує сміття, миє підлогу та збирає рідини, як от пролиту воду чи сік, за один прохід. Працює до 45 хвилин від одного заряду, а насадка без рамок забезпечує ретельне очищення важкодоступних місць. Крім того, вбудований генератор випускає іони срібла, що знищує шкідливі бактерії під час кожного сеансу. Завдяки потужності 18 тисяч паскаль H13 Pro впорається з будь-яким покриттям, паркетом, плиткою чи лінолеумом. Пилосос легко дістає сміття з підлогових щілин і пропонує 4 режими роботи: автоматичний, для всмоктування рідин, ультра та турборежим. Замість кількох пристроїв вам достатньо лише цього. Вдосконалена щітка ефективно видаляє плями та пролиту рідину, а термічна обробка насадки при температурі 60 градусів позбавляє поверхні алергенів. Після прибирання досить повернути пилосос на базу та натиснути кнопку. Гаряча вода автоматично очистить щітку від бруду та залишків сміття. На відміну від традиційних пилососів, H13 Pro має насадку без рамок, що дозволяє наблизити щітку впритул до стіни і очищати кути та периметр кімнати. Вбудовані датчики аналізують рівень запиленості поверхні, автоматично регулюючи потужність всмоктування. Також можна налаштувати силу вручну, а індикатор на дисплеї покаже рівень забруднення в реальному часі. Нова система іонізації знищує до 99,9% патогенів. Пилосос електролізує воду в резервуарі, перетворюючи звичайну воду на потужний засіб для боротьби з бактеріями, забезпечуючи бездоганну чистоту підлоги без розводів. Завдяки системі Glide Wheel H13 Pro легко рухається в обидва боки, дозволяючи без зусиль маневрувати між меблями та в кутах. Вбудоване підсвічування допомагає виявляти пил навіть у темних місцях, тож більше не потрібно хвилюватися про те, що під ліжком чи диваном залишаться невидимі забруднення. Dreame H13 Pro – це поєднання потужності, зручності та гігієнічності, яке зробить ваш дім чистим, свіжим та затишним. Найкращий миючий пилосос для вашого дому точно є в цьому списку, тому скоріше переходьте за посиланням під відео, дізнайтесь ціну та обирайте помічника, який назавжди допоможе забути, що таке важке та довге миття підлоги. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш канал. До зустрічі на WO.UA!